Ти знаєш адресу свого дому. Вона складається з назви вулиці, номера будинку і квартири, назви населеного пункту, області і країни. А якби тобі треба було пояснити, де ти живеш інопланетянину? Тут вже треба більше деталей. Дізнайся адресу Землі в космічному просторі із цього відео. Люди здавна дивилися в небо і ставили питання, як влаштований світ навколо і звідки все почалося. Від століття до століття відповіді змінювалися. Всесвітом був названий весь світ навколо з усім, що тебе оточує на Землі, з усіма зорями і галактиками космосу. Спочатку люди думали, що Земля – це центр Всесвіту. До речі, пам'ятаєш, як називається така модель? Геоцентрична система світу. Пізніше, в шістнадцятому сторіччі, польський вчений Миколай Коперник запропонував геліоцентричну модель світу. Згідно з нею, в центрі Всесвіту розташоване Сонце, а Земля й інші планети обертаються навколо нього. Прийняття цієї моделі стало великим кроком у розвитку наукового пізнання. Ця модель є результатом спостереження за реальним світом і тим, як він зараз влаштований. Але вона не відповідає на ще одне питання – з чого все почалося? Є теорія, за якою до початку Всесвіту не було ані простору, ані часу. Існувала лише точка, в рази менша за головку шпильки. І приблизно тринадцять цілих сім десятих мільярда років тому – бум! І вона почала розширятися, давши початок часу, космосу і всій матерії. Ця теорія має назву «Теорія Великого вибуху». За мить, набагато меншу за секунду, розміри Всесвіту сягають трильйонів кілометрів, і він продовжує розширюватися. Тоді було дуже-дуже гаряче. десять мільярдів градусів, в яких формувалися перші хімічні елементи, здебільшого атоми водню. Величезні газові хмари накопичувалися навколо найгустіших ділянок усередині. Разом із тим, як ці ділянки зростали, їхнє гравітаційне тяжіння також зростало, що призвело до накопичення маси з дедалі більшою швидкістю. І якоїсь миті тепла і тиску всередині стає багато. Формується ядро, де починаються термоядерні реакції, перетворюючи водень на гелій. Так народжується зірка. Вона існує в балансі між силами гравітації, що притягують гази всередину до ядра, і термоядерними реакціями, що виштовхують величезну кількість енергії назовні.
Залежно від того, наскільки великою була початкова хмара, утворюються зорі різного розміру, маси, густини і світимості. Наприклад, наше Сонце вважається зіркою маленького розміру порівняно з іншими. За розрахунками, через п'ять мільярдів років від сьогодення воно почне розширятися, перетворюючись спочатку на червоного гіганта, а потім різко стиснеться, ставши білим карликом, матиме радіус в сотню разів менший за той, що зараз, а світитиме ще яскравіше. Схожі процеси відбуваються і з великими за розмірами зірками. Після вичерпання палива в ядрі вони також розширюються, утворюючи червоних надгігантів. І коли червоний надгігант закінчує своє життя, відбувається величезний вибух, відомий як супернова. Якщо зірка, яка вибухає, мала масу в вісім-двадцять разів більшу за масу Сонця, після вибуху вона перетворюється на нейтронну зірку. У процесі перетворення гази, що формують зірку, швидко стискаються, і іноді це може призвести до того, що обертання зорі сильно пришвидшується. Як у фігуриста, коли він притуляє руки до тіла під час обертання. Через це обертання магнітні полюси зірки починають генерувати потужне випромінювання, ніби пульсуючи. Через це такі зірки здобули назву пульсари. Але якщо зірка мала масу, що перевищує сонячну більше ніж у двадцять разів, гравітаційна сила ядра супернової стає настільки великою, що формується чорна діра – космічний об'єкт, що має настільки велику силу тяжіння, що його не можуть покинути ані частинки речовини, ані світло. Ось так минають мільярди років. Всесвіт розширюється, утворюються і вибухають нові зірки, формуються планети, зоряні системи, галактики, великі скупчення зір, що утримуються силою тяжіння. Скупчення галактик, скупчення скупчень галактик і далі, і далі, і далі. А врешті-решт, у надскупченні Ланіакея, надскупченні Діви, у місцевій групі галактик, у галактиці Чумацький шлях, у сонячній системі на маленькій планеті Земля народжується життя. І від першої клітини на Землі проходить майже три з половиною мільярда років, поки не з'являєшся ти, щоб подивитися це відео і дізнатися щось нове про світ навколо. Дякуємо, що залишаєшся з нами.
Запам'ятай, Всесвіт – це весь світ навколо. У давні часи центром Усесвіту вважали Землю. Це називається геоцентричною системою світу. Миколай Коперник запропонував геліоцентричну модель світу, згідно з якою в центрі Всесвіту розташоване Сонце, а планети обертаються навколо нього. Сучасною теорією щодо виникнення Всесвіту є теорія Великого вибуху, за якою Всесвіт розпочався з крихітної точки, яка стала розширюватись тринадцять цілих сім десятих мільярда років тому, утворюючи простір, час і матерію. Став космічну вподобайку, стеж за каналом, пізнаваймо природу разом!